Національний тиждень безбар'єрності вперше відзначають в Україні. Триває він з дев'ятнадцятого до двадцять п'ятого травня. Основна мета – сприяти формуванню в суспільстві культури і безбар'єрності через підвищення обізнаності, мотивацію до змін та інше. У Коломиї вже працює Рада безбар'єрності і представники інспектували вулиці міста на доступність.
Роман Губач користується кріслом колісним. Каже, дістатись до важливих об'єктів, торговельних центрів чи просто пересуватися Коломиєю на сьогодні – ще те випробування. Стрімкі, наче трампліни пандуси, високі бордюри. А про користування громадським транспортом не може й мови бути. Без додаткової допомоги це майже неможливо.
Мало куди може заїхати самостійно. Всі заклади, багато вулиць ще є над чим працювати. Роботи не почати краще є, але надіємося, що щось потрошки-потрошки.
А ще, продовжує Роман Губач, у місті проблема з культурою паркування, а також з облаштуванням місць для паркінгу. Йдеться, зокрема, і про медзаклади, каже пан Роман. Він диспетчер соціального таксі в місті, тому не з чуток знає, як складно і довго відбуваються такі поїздки саме через недоступність міста.
Немає де зупинитися, немає де вигрузити людину, чи на, чи на милицях, чи на кріслі колісному.
Неабиякою проблемою для людей, які пересуваються на кріслі колісному, стає і якість покриття тротуарів. Ями, нерівності, зливи, високі з'їзди з тротуарів на пішохідні переходи. Усе це перешкоджає вільному пересуванню маломобільних груп населення, підсумовує інспектування вулиць міста представниця Ради безбар'єрності громади Наталія Палагнюк. Вона разом із братом-ветераном, який отримав інвалідність внаслідок бойових дій, активні учасники таких інспекцій.
Багато тротуарів дуже в поганому якості, ями, і ту коляску перевертає, треба підтримувати. Не завжди водії зупиняються, якщо бачать інвалідний візок. Ну, він налаштувався, хоче перейти машини туди-сюди, туди. Як їх зупинити? Тут тільки від, конкретно від водіїв залежить.
А усе це ускладнюють погодні умови, продовжує розповідь Марія Борисюк, голова Коломийської спільноти людей з порушеннями зору.
Ми інспектували місто у гарну погоду, а подивитися в дощ, наприклад, я йду по завчених маршрутах, якщо сама. Йдеш по завченому маршруту, на пішохідному переході вода. Неможливо обійти якось з тими люками без супроводу. Влізеш в калюжу, влізеш ще кудись, це так само не, не гарно і неправильно. І так само коло поліклініки, це, це цей самий варіант. Я недавно просто ходила, і це для мене це була дуже болюча тема.
А ще необхідно відмежовувати входи у підвальні приміщення, наголошує пан Андрій. Люди з порушенням зору та й не тільки часто можуть травмуватись. Серед важливого і встановлення тактильної плитки.
Перш за все, як то кажуть, про наболівше, це звукові маячки на автостанції, Ж Д вокзал, ну і такі заклади, як лікарні, поліклініки тощо. Також тактильна плитка, на переходах. Коли є спуски в підвали, тобто це торгові центри або якісь приміщення, як в оренду здаються, щоб була якась попереджувальна плитка, щоб можна було зорієнтуватись, що там підвал. Ну і плюс облаштовані зупинки, щоб були якось. То на деяких навіть немає від, від дощу куди сховатися.
Щодо доступності громадського транспорту і облаштування зупинок зауважень чимало. Любов Масевич, голова правління благодійної організації «Благодійний фонд підтримки осіб з інвалідністю внаслідок інтелектуальних розладів «Крокус», наголошує про необхідність в автобусах оголошувати назви зупинок, замінити таблиці з графіками маршрутів, формувати вказівники на автобусних зупинках та й не тільки, лаконічно і зрозуміло.
На зупинках автобусів треба міняти всі розклади. Немає на зупинках вказано маршрутів, не оголошують назви зупинок людини з ментальною інвалідністю для того, щоб зорієнтуватися в місті, для того, щоб зорієнтуватися в просторі вулиці, у просторі закладу. Повинні бути позначки зрозумілою простою мовою. Коротке речення з двох-трьох слів, які інформують саме те, що треба.
Тому роботи чимало, та першочергово підсумовують представники Ради безбар'єрності. Найважливіше – це підтримка, допомога і розуміння від суспільства. Така увага від коломиян зайвою не буде, підсумовує секретар Ради безбар'єрності Коломийської громади Ігор Івахнюк.
Згідно національної стратегії запровадження безбар'єрного простору в Україні до дві тисячі тридцятого року передбачено створення таких амбасадорів, тобто людей, які будуть активно включатися в роботу щодо реалізації питань безбар'єрності, щодо роботи з суспільством і з підприємцями, щоб люди чітко дотримувалися і термінології, як спілкуватися з особами з інвалідністю, щоб люди дотримувалися державних будівельних норм, коли проводяться відповідні ремонти, і чітко їх дотримувалися, оскільки це дуже важливо. І зараз у нас відбулися такі своєрідні підсумки наших виїзних засідань, нашої робочої групи з оцінки фізичного простору. І є ще багато зауважень, багато потреб від громадських організацій осіб з інвалідністю. І зараз ми запрошуємо всіх стати амбасадорами проекту безбар'єрності, щоб йти в навчальні заклади до дітей, пояснювати, як треба коректно висловлюватись, як гуманно ставитися. Це дуже важливо підтримувати один одного, і це є необхідна умова до вступу України до Європейського Союзу.
Рада безбар'єрності, кажуть її представники, відкрита до співпраці. Тому чекають пропозиції від коломиян та мешканців громади, як зробити місто доступним і по-справжньому безбар'єрним. Ольга Гереджук, Андрій Флоря, Події Ен Те Ка.